Через різке зниження температури до мінус 20 градусів та сніг у громаді відновили роботу стаціонарні пункти незламності. До одного з таких, що працює на базі бібліотечної філії №13, прийшла місцева мешканка Юлія Харькова. Каже, хоче підзарядити телефон, адже на морозі він вимкнувся.
Телефон досить часто на морозі, такому сильному особливо, вимикається. Дуже добре, що є такі місця, де можна не лише підзарядити телефон, але й погрітися, випити чаю, почитати книжечки, взяти періодичні видання, газети, журнальчики, теж почитати останні новини. Ну і з користю навіть провести час, поки заряджаєш свій гаджет.
Тут можна підзарядити гаджети, скористатися вайфаєм та зігрітися. Пункт працює цілодобово і одночасно може вмістити до 30 людей. Втім, каже завідувачка бібліотеки Віра Лебедєва, ажіотажу через морози поки немає. За цей час до пункту, аби зігрітися, прийшли 4 людини.
Пункт незламності працює без вихідних, починаючи з 8 години ранку цілодобово. У нас чергують люди по певному графіку чергування встановлюємо і приймають відвідувачів. В денний період чергують працівники бібліотеки, в вечірній у нас працівники закладів культури міста, призначені нашим управлінням культури. Хто відвідує пункт незламності, мати при собі якісь документи для того, щоб пред'явити черговим на пункті незламності.
Пункт незламності працює і в приміщенні прозорого офісу на космонавтів. Він оснащений усім необхідним як на випадок блекауту, так і для того, аби перечекати морози. Пункт також працює цілодобово. Його перевага – розташування на території укриття. Тож під час повітряної тривоги люди можуть залишатися тут і надалі, розповідає керуюча територіальним відділенням Вишенька Вікторія Козлова.
У нас можна вмістити до 40 осіб, а якщо ми ще доставимо стільці, можна 50 вмістити осіб. У нас є іграшки для дітей, засоби гігієни, у нас є ковдри. Не було поки ажіотажу, трошки ходять люди, небагато, але були.
Загалом у місті працює понад 70 пунктів незламності, розміщених у найпростіших укриттях та на базі комунальних закладів. Зокрема, це центри підліткових клубів, заклади фізичної культури та спорту, установи культури, прозорі офіси, освітні заклади. Точний перелік можна знайти на сайті міськради. Юлія Вознюк, Андрій Нєстєров, Суспільне новини, Вінниця.